сімсот п'ятдесят тисяч гривень зібрали на аукціоні. У Тернополі організували благодійну вечерю. Виступали відомі українські співаки Олександр Пономарьов та Михайло Хома. Михайло Хома ще з перших днів волонтерить, старається робити максимум для перемоги нашої країни. Спершу виступав для бійців на передовій, провів сто п'ятдесят концертів, аби підняти бойовий дух. Далі з'явилася ідея підтримувати і матеріально. Для цього об'єднався із Олександром Пономарьовим. Тепер вони разом роблять ось такі вечері, на яких збирають гроші і віддають на передову.
Що я роблю найкраще, це я можу співати, збирати гроші і передавати на передову, передавати людям, які потребують, які втратили домівки. Це от зараз е, внутрішні переселенці. Це надзвичайно велика проблема, яку не можна упускати або е, відкладати.
Незмінним ведучим таких благодійних вечорів є Юрій Горбунов, а ціль – збір коштів, аби допомогти Зе Ес У та переселенцям. Для цього, зокрема, проводять аукціони. У нашому місті на продаж виставляли старовинні та унікальні речі. Наприклад, ексклюзивні картини, гиря з підписом Василя Вірастюка, м'яч з підписами футболістів «Динамо», речі з автографами зірок, скульптури та пам'ятні монети.
Це є красиві, дорогі лоти. І ми сподіваємось на щедрість тернополян, які придбають ці лоти, і ці кошти будуть направлені теж на внутрішньо переміщених осіб Тернопільської області, а також для допомоги Зе Се У саме тернополянам, які сьогодні на Сході.
Як зазначили організатори, кожна річ має свою унікальну історію, тож стартова ціна – сто доларів. Були лоти, за які платили і понад дві тисячі. Учасники вечері не шкодували грошей, бо розуміли, що це донати на перемогу. А ще неабияка допомога переселенцям. Їх у нашій країні зареєстровано вже близько п'яти мільйонів. За зібрані кошти купуватимуть або реконструюватимуть оселі для переселенців, які втратили свої домівки внаслідок агресії ворога.
Ми знаходимо і можливості, і час займатися і нашими Збройними силами України, допомогою я маю на увазі, і нашими переселенцями. Тому все, що ми робимо сьогодні, наша головна мета життя мого, моєї родини, нашої команди, громадської організації – це допомога людям з Бахмуту, з Бердянську, з Херсону, з Луганська.
Співорганізаторкою вечері у нашому місті стала Ольга Навроцька. Вона ж наголошує, особливе місце на заході відведене жінкам, адже це теж фронт, хоч здебільшого і тиловий.
Я хотіла би показати вагому роль жінки в сьогоднішній час. Жінки є волонтерки, жінки є Донати, вони плетуть сітки, вони варять їсти, вони тримають сьогодні небо над головою своїм діткам, чи то в Україні, чи то за кордоном. І тому це теж дуже важливо.
Кошти, виручені під час аукціону, передадуть на придбання автомобілів для захисників з Тернополя, які зараз на фронті боронять країну, та на допомогу внутрішньо переміщеним особам, а це сімсот п'ятдесят тисяч гривень.